О, 668 день в Канаді. 13, ой, яке, ні, 12, вже по 12, як завжди. 12.04.25. Розвернувся, у мене телефон реагує на рухи, і він починає зйомку сам. От я поки розвертався за ящиком, цей. Зразу він почав запис. Прийшов мені лист. Прикольний лист сьогодні. Це такси повернули мені. Тут в Канаді як воно працює? Платиш податки, працюєш, вони знімають податки, робота подає дані. І приходить, і в кінці року ти подаєш ці податки, і вони повертають якийсь відсоток. Мені повернули 500. Скільки це мені повернули? Де воно є? Блін, тільки сховав. 450 доларів. 450 доларів, not bad. Бо всі кажуть, тут великі податки, вони все одно повертають чуть-чуть, так що вони 5%, але потім повертають і виходить ще менше. Не страшно, на ті податки я не звертаю увагу. Накладна моя на мій аукціон, що я купляв. Це я хочу прибрати цей куточок, воно у мене тут стоїть давним-давно, хочу показати, що мені прийшло. Я собі замовив на Амазоні ось таку от коробочку. Класна коробочка. <laughs> Я її вже розпакував, перевірив. Додатки, не додатки, а тут можна подивитись відео. Це робити стрижки. Отут намальовані люди, як воно виглядає. Є навіть кабель зарядки. Ну, гарно, гарно. І тут всередині таке от дзеркало. Дзеркало гарно вигравіровано. Це я взяв дорожче. Не пам'ятаю, скільки воно коштує, десь доларів 30 чи 40. Бо я взяв дорожче, бо воно ще має отут шкло. Це не пластик, не якийсь там алюміній, покриття чи ще щось. Це шкло. І воно не викривлює зображення. Ось так воно виглядає. Плюс воно ще має підсвітку. Три режими підсвітки. І стригтись дуже зручно. Я от дивлюся в дзеркало, і я бачу себе. Супер. Дуже класно. Отак видно, всю голову зі всіх сторін можна дивитись. Дуже класно. І я таке дзеркало хотів. Ага, воно по-любому закривається перша ця сторона. Ще плівочка, але воно гарне. Ух, я його ще не розпаковував. Без плівочки це просто шикарно.
Гарно закривається, заряджається. І воно плюс ще має кріплення на двері. Має такий от кріпеж ось тут. Досить потужний, плюс вилазять гачки. І воно не опускається саме, а дуже міцно тримається. Тому я по-любому буду ним користуватися. Це дуже класна штучка, та як я стрижу себе сам. Дзеркало пригодиться. Все, можу тепер його заносити. У мене є ящик спеціальний, там є дві машинки для стриження, всякі інструменти. Дзеркало, яке купив, взяв колись в церкві. Кругле таке, що чіпляється на двері, я теж собі його регулював нормально, але це буде краще. Можна навіть з тим поміксувати. Вот. Це я прибрав. Встав я сьогодні зранку, нарешті, я гарно виспався. Я наставив будильник на 11 годину, бо в мене на 12:30 мали прийти встановлювати фотозону на 41-му день народження дитини. І я наставив на 11, але прокинувся десь в 10:45. Перед будильником якраз гарно виспався. Прокинувся виспаний, нічого не болить, голова не болить. Я коли сплю дуже довго, то <laughs> вже аж починає голова боліти. Ні, нормально. Встав і вирішив поїсти. Підігрів собі вареничків. Вареничків поїв, попив кави. І якраз прийшли оці. Прийшли вставити фотозону, аніматори пізніше, це інша фірма. Я їм дав ключик, відкрив, показав все, що куди, і пішов. Дочекався потім аніматорів, теж їм допоміг з візочком, завезли ми речі. Так, візочок я забрав, завезли ми їхні речі, вони ж там почали розкладатись і все. Додому. Потихеньку зібрались і поїхали до церкви. Хотіли ми, давно вже ми не були, минулого тижня ми пропустили, цього тижня ми поїхали. Що робити? Погода дуже погана, погода сонна, така хмарно, дощ, сьогодні сніг, навіть мокрий сніг падав. І це. Поїхали до церкви, довго було. Десь годину ми там пробули, але вони напаковували багато людям. Вони давали такі, типа, м'ясо. Коротше, м'ясо таке в упаковці. Шпондер, так. Вербна неділя ж завтра. Там хліб, само собою, всякі консерви, макарони, рис, таке от. І посиділи ми там, попили каву, взяли, до речі, там є ще всякі речі, занесли donation, знову два пакета. І звідти взяли свічки. Були класні червоні свічки і підсвічнички шкляні такі класні теж проставляли. Супер. По хаті. Треба палити час від часу. Свічок багато.
Можна буде на вулиці підпалити. Як літо прийде, <laughs> буде трошки тепліше, вже можна буде на вулиці сидіти. От, звітам поїхали додому. Та нікуди більше не заїжджали. Поїхали ми додому. І віддали машину, другу машину, <clears throat> затонувати вікна, бо вони були зовсім білі-білі, як в акваріумі. Приїхав майстер, залишив свою, забрав другу, і дотепер його ще нема. Вже 12:30, його ще нема. Ну, я йому сказав, до 12:30 може затриматися. Я думаю, що він зараз десь приїде. Вже 12:20. <laughs> Отаке от. Пішов, звісно, на 41-й, там вони трошечки насмітили, не дуже хотіли прибирати. І я от зараз поприбирав. Поприбирав, повернувся. Все нормально. Все нормально. Треба йти відпочивати. Ну, зараз подзвоню ще майстру, може зараз десь під'їде. Йому треба віддати ключі від його машини. От, і таке. Так що, па-па.